Я вас вітаю. Зараз я хочу зробити десерт. Йогурт і бананчик. І вам я зараз все розкажу далі, як я роблю. От порізала банан, застелила форму пленочкою, і зараз я ляю йогурт. От, виляла йогурту. Тоді я беру і ляю ще желатин. Йогурт і желатин і виливаю в цю форму, щоб воно застигло. В холодильник кладу на 3-4 часа. А потім я продовжу вам розказувати далі все. От мій десерт вже і застиг. На нього пішло пів літри йогурта, пачка желатина і <clears throat> один банан. Банан. І зараз я посипаю шоколадкою. Шоколадкою. Дуже смачне діло. І пробую десерт. Дуже смачненький, особливо дітям. Будьте мені здоровенькі, удачі і добра вам. І робіть. Це таке, що багато часу не забирає. Прийшли раз-два з роботи і зробили дітям, і вже є. Будьте здоровенькі, бабушка Тамара.